Друзі, всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео. Так як в нас мотоблоки різні, але проблеми всі одинакові. Приходить зима, важко заводиться, приходить весна, гріється, так далі і тому подібне. Недавно бачив в Фейсбуці пост, людина питала, мотоблок, водянка тікає в одну сторону. І бачив коментарі, пишуть люди, це вже не один раз бачив, що регулюй тягами, вірніше, навіть не фрикціони кажуть, а фракціони. Ну, як називають, так називають, суть діла не в тому. Каже, регулюй тягами. От то є так званий мотоблочний диференціал. Я придбав нового диференціала. Тут от заходить шестерня, тут ще має йти вилка і всередину сюди пружина. І плюс підшипник. Ну, пружини я не замовляв, в мене добрі, вилки мої також добрі. Заказав просто шестерні в зборі. Тобто їде мотоблок прямо, нам треба повернути направо чи наліво. Ми розблоковуємо одну з півосей, виходить шестерня, мотоблок повертає, відпустили рычаг, шестерня зайшла на місце, пружина її зажала, все. Пишуть, регулюй тягами. Що воно допоможе? Нічого. Одне, що можна витягнути, і з часом виробиться ота шестерня, толку не буде. Тому в мотоблоках, водянках, там я бачу тільки три причини, чому тікає мотоблок в одну сторону. Перша причина – неоднаковий тиск в колесах. Друга причина – різні виробники коліс. Себто, виходить, різний діаметр колеса, виходить, що і із-за того починає мотоблок тікати. Якщо там незначне відхилення, можна підрегулювати тиском в шинах, а ні, треба шукати таке саме колесо. І третя причина – неоднакова відстань коліс від центра осі. Получається, наприклад, там одне колесо може стояти 30 см від центра осі, а друге може стояти 40, також буде тікати. То, напевно, три основні причини. Ну, то називають регулюй, це не трактор Т-74 і не ДТ-75, що там щось регулюєш, і то, якщо ти там фрикціон підіжмеш, то він буде буксувати, він вийде зі строю. Проблема в гусеницях. Тому не знаю, хто таке придумав, от показую наглядно. Ще раз, от шестерня вийшла, мотоблок повернув, шестерня зайшла, мотоблок поїхав прямо. Ще повернусь, чого міняю. У мене мототрактор саморобний, але розблокіратор, ну, коробка мотоблочна. І в мене тріс вал, ми якийсь час їздили на тому валові так, і, напевно, виробило чуть тут посадочне гніздо шестерні, і виходить на нагрузці в мене права полуось відключається сама. Тому заказав новий ось такий диференціал мотоблочний. Повторюсь, пружини, вилки не брав, в мене там все добре-добреньке.
Тому ось таке коротеньке відео, може, комусь стане в нагоді. А, до речі, ще повернусь до шестерні фірми Тата. Десь тут було навіть написано. Вал український виробник. Не знаю, правильно зробив, неправильно. Ну, вал українського виробника щось там на 50-60 гривень дорожчий. Одне не сподобалось, що в китайських валах отут з однієї сторони є бурт, а з другої насаджуєш цю шестерню, а з другої сторони є штопорне кільце. А тут, виходить, штопорне кільце з двох сторін. Хоча, можливо, може і добре, бо його дуже важко зняти. Себто із-за підшипників. Буду збирати, вірніше, міняти цей вал. Дещо покажу, як я розбираю, і тому що, ну, є нюанси. Першим ділом треба от шліфанути той вал, щоб підшипник легко заходив, бо хто не розбирав, той не знає. А хто розбирав, той мене згадає, як то кажуть, бо тому що там його розібрати, то най Бог боронить. У мене як тріс вал, ладно, ту частину витягнув, а штопорне кольцо було з тої сторони. І все, і ти вала не виб'єш, поки не знімеш штопорне кільце. Або треба вибити з тої сторони підшипник. Тому що прийшлось розбити з тої сторони підшипник, хоча він був добрий. І так я витягнув того диференціала. Ну, зараз на даний момент ще роблю такий спеціальний зйомник, щоб можна було підшипники витягувати з гнізда. Буде час, все в себе на каналі покажу. А зараз всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного неба над головою. Лайк, підписка, буду дуже вдячний.